Так, все, я почав. Так, помахай рукою.
Здорово.
Ігор. Це, коротше, турнік, супер-мега турнік, на якому можна прокачати своє предпліччя. Його недавно поставили. Самий мощний турнік в моєму житті. А це, коротше, молотора. Не знаю, навіщо він тут стоїть. Для красоти. Певно, маркетинг, напевно. Це всякі качалка, це все для спини. Це всякі штанги, тут криві грифи. Якась лавочка. Брусли на рівні. Блінчики. Штанга, все інше. В принципі, все як було. Для ніг качалка. А це, коротше, для ніг. На задні ноги качаєш. Ставиш ти ноги качаєш. Це для ніг супер-мега качалка. Це канат. Дядько голий. Так. Це штанги супер. Тато мій тягав за це, тато тягав мій це. Очки валяються. Ну, в принципі, це все.